Сьогодні вночі в черговий раз Російська Федерація здійснила ракетну атаку по території Криворізького району, саме по місту Кривий Ріг, в результаті чого 17 людей отримало поранення, серед них є працівник ДСНС. Восьмеро людей знаходяться в лікарні, їхній стан розцінюють як середній. Лікарі надають максимальну допомогу для швидкого їхнього одужання. Рятувальна пошукова робота завершилася о другій ночі. На місці події зараз розгорнуті штаби для допомоги мешканцям. Надається ОСБ, плівка, всі необхідні будівельні матеріали для швидкого відремонтування понівечених будівель. Більше 15 багатоповерхівок зазнало пошкоджень, близько 30 автомобілів також пошкоджено. На місці працює вся необхідна комунальна техніка, також здійснюється поквартирний обхід задля прийняття заявок на пошкодження майно. Тобто зараз ситуація контрольована, людям надається вся необхідна допомога, працюємо. Ось така ситуація.